Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні влог починається з того, що я хочу зробити розпаковку. Забігаю наперед, це буде розпаковка матеріалів для хендмейду, такого D I Y, хто як це називає. Хочу дещо зробити своїми ручками, так як я сама по собі творча людина. Завжди шукаю якісь е, прикольні новиночки, що входить в моду, що можна було зробити. Ось, або взагалі щось цікаве, що подобається особисто мені. Ось, тому давайте розпакуємо. Ну що ж, а, так як в будь-якому відео А С М Р або розпаковочці, жмякаємо. Так, у мене для розпаковок є ось такий серйозний ніж. Я, до речі, коли робила попередню розпаковку, я не могла його знайти, але він у мене. Ось такий ножик. Дуже прикольний, дуже мімімішний, такий, як на мене. І ним дуже класно розпаковувати посилочки. Тому поїхали. Він, до речі, йде такий маленький, складається, замовляла його на Тему. Так, і давайте ж будемо розпаковувати, що тут у нас прийшло. Так, а ну зараз тут трішки опа. Так, ну, перше, що я замовила, це ось такий жгут для органайзерів. До речі, там позаду зверху стоять схожі. Я робила своїми руками просто картонну коробочку, обклеювала за допомогою клею пістолету, і виходить досить стильно, досить прикольно. Ось, і головне, що подобається мені, виглядає естетично, ось тому замовила багато, тут сто метрів, будемо робити нові органайзери, тому що їх ніколи не буває багато. Далі замовила ось таку нитку, покажу ближче, вона для макраме, якщо бути точніше. Ось, тут, здається, теж чи п'ятдесят, чи сто метрів, не пам'ятаю, якщо чесно. Це для таких, можливо, ви бачили в інстаграмі, на джинси роблять такі сітки. Ось, і я хочу зробити одну із них, ось таку, в такому кольорі, там взагалі був світліший беж, але а, на фото, але в наявності не було, тому замовила такий. Ось, і буду робити таку сітку. А, далі, думаю, також ви бачили на просторах інстаграму, такі зараз дуже класні стильні трендові роблять сердечка на піджак. Воно виглядає як в'язане крючком. Іде ось так сердечко, з нього висять такі нитки, да? Ось це робиться з такого матеріалу. Тому хочу спробувати, надивилася різних майстер-класів, не знаю, чи актуально буде закинути це на канал. Ось, можливо, зроблю окремим відео, щоб кому цікаво було, саме там, да, коли в пошук забивають, щоб могли знайти, тому що я не знаю, чи в звичайні відео це буде доречно вставляти. А як окремим майстер-класом, думаю, буде прикольно. Так, і замовила ще таку ж чорну нитку. Ось така, давайте розпакуємо шматочок. Ось така краса. Сказала б моя мама, що це схоже на, це, на шнурки або на а, ось цю, знаєте, таку вірьовочку для, як правильно сказати, для того, щоб розвішувати одяг, коли, знаєте, в село купують такий теж моток, <laughs> ось це щось схоже. Хоча більше схоже на шнурки, до речі, самі звичайні, правда? Ну, виглядати це буде в ітозі дуже гарно. Я не знаю, чи всі зрозуміли, що я мала на увазі, проте я потім покажу вам. Дивіться, яка гарна. Я вже не дочекаюся зробити це сердечко, тому що я думаю, що це буде дуже гарно. І давайте ще цю розпакую, покажу також ближче. І ось ця сітка. Я прикріплю ось тут фотографії, щоб ви зрозуміли, про що я говорю зараз. Так, і ось така бежева. Ну, красотішка! Буду робити. І органайзери будемо робити, і красотішку будемо робити. Ось тому така розпаковочка вийшла. Тут вистачить, я думаю, не на один і не на два. Тут чимало. шість міліметрів, товщина сто метрів. Клас! Оце буде поділочок у мене.
Так, ось для прикладу покажу, як виглядає в інтер'єрі один із таких органайзерів. Тут стоять наші сумки, там кошельки і так далі, пакети якісь, наприклад, щоб коли в магазин йдеш, зручно було взяти і йти. Ось, але тут я із тоненької бічовочки в'язала таку цепочку крючком і потім вже обклеювала. Але виглядає це, як на мене, дуже-дуже гарно. Ось, і зараз ще покажу там, де я обклеювала е, саме ось таким жгутом.
Так, ну ось вони зверху стоять, там, до речі, ще дно недороблене, але <laughs> я вже поскладала, тому що не було сил, коли там просто шарфи лежали або просто сумки. І, в принципі, в принципі, виглядає це теж непогано. Треба буде доробити лише дно там і взагалі класно. Так, і ще ось такі маленькі я робила також, робила ось цю цепочку таку крючком із бічовки, і потім тут у нас там рукавички, пов'язочки соліні таке знаходиться. Ось, потім брала тканину, ось таке мереживо і
Ці прям взагалі класно виглядають, їх є два штучки такі. Ось, і їм уже десь близько двох, та яких двох, близько десь чотирьох-п'яти років уже. Боже, як час пролетів. Я ще перед війною їх робила. Соломійці десь було рочки два, якщо я не помиляюсь, у батьків своїх я ще була тоді в гостях. І захотілося мені зробити. Ну, коротше, виглядає якось так і хочу зробити щось схоже. У мене є ось така стрічка, є всяка тканинка там. Ось, і жгут приїхав, тому будемо творити. Зараз у нас буде розпаковка із фори, тут цілий пакетос. Зараз буду показувати, що ми купили. Перше, це ось така пекінська капуста. Будемо готувати салат. Далі сметанка. Вона завжди треба, тому далі сухарики на салат з пекінкою. Солечка любить ось такі ці бублики, донати. Донат купила. Далі ось такі булочки. Хочемо спробувати. Виглядають апетитно, і вони дуже м'якенькі. Далі кукурузка, вона була на знижці. Одна буде на салат і одна буде, може, на щось пригодиться, наприклад, пізніше десь. Можна і просто з'їсти, можна салат, там побачимо. Далі купили три філейки. Ціни космос, <laughs> двісті чотири гривні. Це будуть відбивнушки. Далі закінчилась приправа, я дуже люблю ось таку десять овочів купила. Потім серветки вологі в ванну, теж завжди потрібна штука. Потім ковбаска на салатик. Потім солі ще купили ось такий бургер. Ну, бургер уже їсть, <laughs> це коробочка. Хотіла порекомендувати, якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Ми брали Цезарь, це просто бомба. Ми минулий раз як купували, то я в солічки пробувала, і це капець як смачно, тому рекомендаціон. Так, і ще десь були панірувальні сухарі, купляли в іншому магазині вже під домом, бо забули в форі взяти. Ось такі, теж на отбивнушки. І загалом ця розпаковочка вийшла на вісімсот сімдесят гривень, там без пару е, гривників. Ну, вроді і нічого не купили, получається, вийде один салат у нас, отбивнушки, ну, приправа, що лишиться, сервет. Ну, коротше, ціни капець. Соломія вже почала дегустацію. Підігріли трошки його. Да? Ну, він такий прям огромедний. Можна я покажу, який він всередині?
Угу.
Зараз різкість наведемо. Там іде котлетка куряча, сирок, айсберг і дуже ось ця класна булочка з кунжутом.
Угу. Да.
Соломійка куштує вже його другий раз і їй прям заходить. Так, далі пропоную приготувати відбивнушки. Ми їх дуже любимо. Я взагалі не знаю, хто не любить відбивні, особливо курячі, вони завжди м'якесенькі. Звісно, вони смачніші з домашнього філе, але наразі домашнього немає, тому купили. До речі, замовлення на відбивні зробила Соломія. Ось тому буду готувати. Спочатку промиваю філе. Ось, не знаю, багато хто каже, що не можна м'ясо мити, хтось каже, що потрібно мити. Я, як завжди, по своєму, скажімо так, рецепту, я його завжди мию, тому що мало лі десь там якась пилючка чи ще щось, хоча воно все запаковане, краще промити, мені так спокійніше. Далі промокую всі філеєчки ось таким рушничком паперовим, щоб вологу лишню забрати. Відрізаю різні плівочки, шкурочки, десь там, можливо, ось такі, як жир, ніби накопичується. Я його взагалі ненавіжу. <laughs> Ніхто, я думаю, його не любить, ось тому ми його обрізаємо і розрізаю на філеєчки, ну, вже на такі шматочки для відбивних, на такі слайси, да, якщо можна так сказати. Не роблю їх сильно тоненькі, але й не роблю сильно грубі, тому що я знаю, що дехто з однієї філейки робить дві відбивні. Ось я роблю такі самі звичайні, на невеличкі кусочки розрізаю, і нам так подобається, нам так класно, відбиваю їх. Потім додаю ще сіль, перчик і, до речі, я застосовую не звичайний чесник, тому що він дуже часто випадає, або десь там в муку, або в яєчко, або вже коли на сковорідку кладеш, це не зовсім для мене особисто зручно. Ось тому я беру сухий чесничок. Ось і таким чином роблю підготовку м'яса для відбивнушок.
Так, далі я висипаю в тарілочку панірувальні сухарі. Відбивнушки я жарю саме з ними, нам так подобається. Спочатку, як за класичним рецептом, в муку, потім в яєчко і потім уже в панірувальні сухарі. Далі буду розбивати яєчко. На три філеєчки я беру чотири яйця. Одразу спойлер, цього вистачило ідеально просто до кінця, до самого, до останньої відбивнушки, якраз все дуже класно. Не доводилося добивати яєчка ще, тому що зачасту я беру менше, потім потрібно добивати. Ось, а тут якраз все тютілька в тютільку, як то кажуть. Далі, звичайно, перчу, солю яєчка, ось, і буду виделочкою збивати. Мені здається, це знають всі, абсолютно хтось вінчиком збиває, хтось вилочкою. Мені подобається вилочкою, як то кажуть, по старіночки. Ось, збиваю і, в принципі, ще зараз дістану муку, і, в принципі, в нас все готово для відбивнушок.
Поки готуються відбивні, пропоную приготувати разом салатик. В нього входить чотири інгредієнти: пекінка, сухарики, ковбаска варена та кукурудза. Пекінку я попередньо вже помила, розрізаю на половинку, ось так мені буде зручно різати до дощечки. І просто нарізаю її, стараюся чим тоньше, щоб вона була така дрібніша. Відкриваємо кукурузку, зливаємо непотрібну водичку, сок, ось, і висипаємо кукурудзу до пекінки. Наступним етапом буде ковбаска. Відкриваємо, я перерізаю на половину, тому що багато в цей салат, в принципі, не потрібно. Тут основа йде пекінка, да, якби овочі. Ось це так більше сухарики і ковбаска для смаку, тому я її очищаю, розрізаю на половинку і половинку такої палички кришу в салат соломкою. І останній заключний інгредієнт нашого салату – це сухарики. Я взяла ось такі багети з сиром, тому що у Форі чомусь не було інших. Зазвичай я беру із сметаною і зеленню, вони дуже класно підходять. Ось, і вони такі йдуть паличкою, а ці йдуть такі кругленькі, тому я їх попередньо трошечки поламала, скажімо так, в пачці і деякі доламую так ручками. Додаємо майонез до цього салатику і смакуємо. Хто ще не куштував, обов'язково скуштуйте. Це дуже смачно, швидко, просто і взагалі просто вау. У мене Соломія дуже любить його. Ось, і гості, коли, наприклад, приходять, я також його готую і також всім подобається.
Тим часом я вже дожарюю відбивнушки потрошку. Подивіться, які вони виходять апетитні, золотисті, такі, знаєте, зажарені. Ось, і мають таку дуже смачну шкориночку за рахунок ось цих панірувальних сухарів. Ось, в принципі, і готовий наш обід. Смачний салатик, відбивнушки. І ще залишається зварити гарнір. На гарнір мої замовили макарошки, тому доварюємо і смакуємо. Після смачного обіду ми відправилися на вуличку гуляти. Соломія вже захотіла кататися на велосипедику. Ось вона вчиться, тому тато їй допомагає, а мама знімає відео і спостерігає зі сторони і дає свої якісь настанови. В Соломії щастя просто немає межі, їй дуже подобається, хоча вона така, знаєте, трішки вперта, ти їй говориш, а вона не зовсім все робить те, що потрібно, щоб облегшити це навчання. Ось, але вона робить так, як їй подобається, так, як вона хоче, і тим не менш в неї, в принципі, потрошку вже виходить.
Ой.
Давай, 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 жми.
А ти знімаєш ютуб?
Натис... Ти натискай.
Да. Руль тримай, руль тримай, бо ти ж їдеш в мене.
Пап.
Що?
Ну, трошки притримай велик.
То він сам буде.
А ти будь сконцентрована на дорозі, а не на тому, що мама знімає.
Ти дивись ноги.
Руль, руль тримай, в машину їдеш. Що собі, сама їде чи що, пап? Ого!
Даже горки он сейчас.
Та ти що?
Давай, сильно жми. Ще, ще. О, о, бачиш?
О, це воно вже!
Ще давай, це воно.
Яка умнічка!
Жми, не бійся.
І повертай!
Ти дивись, на село їдемо.
Ой, клас!
Не бійся, там машини має їдь.
Сейчас.
Давай, сильно.
Просто мне надо ще настроивать.
Ти як мама твоя.
Мені теж доць треба налаштовуватись.
Надо чуть-чуть ноги повісити і оце на дорогу.
Ну що, Соль, як твої враження?
Клас.